Коровіков встигає повернути Прочинський і вдало обігралися. Тельвінов підстеріг цю передачу Коровіков. Перехоплення від десятки AppsFlyer, м'яч під лівою ногою. Але вже нема змоги пробити от з правої, з правої точно в кут дальній. Віктор Коровіков виконує, друзі, шоста хвилина і один нуль AppsFlyer попереду. Чого не вдалося перед цим Михайлу Сенєву ще у лівій бровці. Удар по воротах, опиняється м'яч у сітці воріт Михайла Гевака. Завдає Олексій Прочинський, друзі, цього удару один один у нас. Зубленко. Коровіков. Коровіков і з лівої. Накриває рішення Андрій Гусляков. М'яча виборі, стелиться у підкаті Коровіков. Дістає м'яча з-під ноги у опонента і далі робить дубль Віктор Коровіков. Сильно заряджає з лівої низом у дальній кут. Коровіков, його діагональ не проходить на Зубленка. Троценко. За ним підбір. Троценко пробиває низом. І час гри знову зупинено. У нас тридцять друга хвилина звітних перипетій. Климанський. Сенєв. Сенєв проходить передачу небезпечно. Зараз замінив голкіпера, але вже страхує, друзі, Руслан Зубленко.
Коровіков. Чергове прискорення лівим краєм. Зустріти успішно Сенєвим. Зараз Климанський. Грає Коровіков по цьому м'ячу. І ще один гол від Віктора, друзі. три один рахунок. На тридцять шостій Коровіков досягає.
Новий хазяїн.
Простріл небезпечно. Пас проходить від Гуслякова. Пручинський. Відбувається його падіння у штрафному майданчику. Мовчать арбітри. І м'яч у AppsFlyer. Троценко віддав для Сулима. Коровіков в один дотик оперативно. Сулим. Сулим покотив від два в один. Підхід, підхід від AppsFlyer. Можна закривати цей матч на свою користь. І, схоже, вони це роблять уже, бо четвертий. Четвертий гол забиває AppsFlyer. Втім, оту у таблиці порівнятися так, а бути вище, ніж Пінап. Цього вже не вдасться колективу Михайла Гевака, адже, нагадаю, ночний матч Пінап вигравав із рахунком п'ять один у AppsFlyer, а AppsFlyer ще забиває вже на сороковій хвилині. Владислав Лещенко. Владислав Лещенко оформлює п'ять один на користь номінальних господарів.